Дорогі друзі, ми раді знову вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми переходимо до іншої теми. Ми будемо говорити про Бога, про автора Біблії. Питання, яке нас сьогодні цікавить, чому людина шукає Бога? Отже, чому людина шукає Бога? Кожна людина або практично кожна людина хоче когось наслідувати. Починаючи ще з дитинства, кожен хоче бути схожим на когось, хтось шукає якісь ідеали, кумири собі, хтось хоче наслідувати своїх батьків, хтось хоче бути схожим на якихось артистів, на боксерів, на борців, на політичних діячів, на воєначальників, на імператорів. Є навіть люди, які хочуть бути схожими на Сталіна чи Гітлера, на Цезаря чи Наполеона. Це вказує на те, що в людині чомусь є така потреба шукати когось вищого від себе, щоб наслідувати, щоб бути подібним або схожим на когось. Бо мало є таких людей, які лише себе вважають найвищим ідеалом. Більшість людей хочуть бути схожими на когось, наслідувати когось. Люди найчастіше розчаровуються в своїх кумирах, особливо коли дізнаються про них щось неочікуване, неприємне. І після таких розчарувань люди приходять до того, що починають шукати собі інші ідеали, інших кумирів, когось певнішого, кого можна було б наслідувати, кому людина могла б не розчаруватися. Часто люди не зовсім уявляють, кого або що вони шукають. Давайте подивимося, що говорить сам Бог про це, що нам Біблія відповідає на ці запитання, як вона представляє нам це питання, чому люди шукають Бога і повинні чи не повинні вони його шукати. Отже, перший текст, який ми прочитаємо, це пророцтво Ісаї, 31 розділ, перший вірш. «Горе тим, що в Єгипет по поміч ідуть, що на коней спираються і на колесниці надію свою покладають. Вони бо численні, та на верхівців, бо вони дуже сильні, але на святого Ізраїлевого не дивляться і до Господа не звертаються». В Божому Слові Єгипет зображує нам світ. В цьому світі немає жодної людини, на яку ми могли б беззастережно покладатися, якій ми могли б беззастережно довіряти. Ані людським організаціям, ані окремим особам. І про це нас запевняє тут пророк Ісая.
Цю ж думку підтверджує нам апостол Павло в посланні до римлян, коли він спочатку в Римлян, 3 розділі, 10-12 вірші говорить так. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Всі люди є нащадками Адама, всі є однаково грішними. І якби ми покладалися на якусь людину, ми обов'язково розчарувалися. І про це ж саме говорить апостол Павло в 7 розділі і вірші 24. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Подібну думку висловлює пророк Давид. Про це ми читаємо у Псалмі 27, Псалом 27 і вірші 7 та 8. «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Бачимо, Давид прийшов до такого ж самого висновку. Потрібно шукати Господа. Але чому? Ми будемо читати про це в наступних біблійних текстах. Отже, Ісая, 55 розділ і 6 вірш. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Коли ви відчуваєте таку потребу, коли ви бачите, що ви потребуєте Господа, тоді шукайте Його, тоді ви Його найшвидше знайдете, тому що тоді Він вам відповість. У 34-му псалмі 5-м віршем Давид говорить нам так: «Шукав я Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Прекрасний текст, який говорить нам про відповідь Бога на пошуки Давида. Отже, якщо ми шукаємо Господа, кличемо Його, то Він відповідає нам на наші молитви. У 50-му псалмі, 15-м віршем, сам Бог говорить такі слова: «І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене». Цю ж думку продовжує пророк Єремія в 33 розділі і 3 вірш. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Про те ж саме говорить нам апостол Павло в посланні до євреїв, 3 розділ, 7 і 8 вірші. «Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Сам бо сказав: не залишу тебе, ані не покину». Як говорить апостол Павло в посланні до євреїв, 13 розділ і 5 вірш. Отже, дорогий друже, якщо ти відчуваєш потребу в Господі, то шукай Його, невтомно шукай Його, не втомлюйся, не зупиняйся. Як Його потрібно шукати? Потрібно стати на коліна, щиро просити, щоб Він відповів на твій клич.
Стань в молитві і звернись особисто до Бога. Ти не потребуєш жодних посередників між собою і між Богом. Лише ти і Бог, лише на твої прохання Він може відповісти. Не на чиїсь прохання за тебе, але на твої прохання. Шукай відповіді, які в тебе виникають у Його Слові, тому що саме це є Божий дороговказ для нас. Це Слово Він залишив для нас, аби ми ним користувалися і поступали так, як воно вчить. Тут є відповіді на всі запитання. Отже, дорогі друзі, нехай добрий Бог благословить ці ваші пошуки, ваше наближення до Нього. А ми наступного разу продовжимо обговорення теми Бога, ким Він є, яким Він є і так далі. Бажаємо вам усього найкращого і до наступної зустрічі.